Дидактична гра «Впізнай українське». Визначить приналежність до України за картинками. На малюнку зображені два прапори. Який з них, перший чи другий, стосується України? Хто правильно відповів, той молодець. Правильно, перший прапор – це український прапор, а другий – це прапор Великобританії. На якому з двох малюнків український національний одяг? На першому чи на другому малюнку? Подумайте. Молодці, хто здогадався. На першому малюнку у нас український національний одяг, а на другому зображений польський національний одяг. На якому із зображених малюнків національна страва України? Подумайте, на першому чи на другому? Ну, звичайно, українською стравою є борщ. Подивіться на цих двох ляльок. Як ви думаєте, яка з них є українською? Правильно, малята, ви впізнали, що українською лялькою є лялька-мотанка. А от на першому малюнку зображена американська лялька, яка має назву Барбі. Молодці! Діти, хто знає, якою мовою розмовляють українці? Українці знають багато мов, але одну державну треба знати всім, і вона українська.